Всім привіт! Мене звати Наталя, я живу в Києві. Будинок маю в 60 кілометрів від Києва і вирощую там розсаду перців, баклажанів, помідорів, ну і продаю овочі. І от в тому році чоловік мені подарував теплицю, і треба було щось в ній же ж садити, бо теплиця все-таки дуже дорога. З полікарбонату і з плівки, вакуум називається, вона дуже тепла, там плюсова температура зимою. Ну і я вперше в житті в тому році почала сіяти баклажани. Я до цього ніколи мама не висівала, тому що вважала, що баклажани дуже тяжко ростуть, схожісті, ну і взагалі. Тому я посіяла в себе їх в ящики, насіння купила на лоджії. Перший раз ось тут ось на стелажі. Він так і стоїть, ми його не розбирали. Ще там є один стелажик, який кіт собі наш Роня облюбував. І купую насіння. Вже накупила майже на 5 тисяч знову цього року, бо хочеться гарні сорти, але все одно алмаз садила в тому році у стакани. Десь було в мене 1000 стаканів баклажанів великі, 0,5, то були дуже всі гарні сорта. І білий, і бібо, і рожевий округлий, алмаз, зі смаком гриба. Ну, тобто дуже багато було різних сортів, десь 7 сортів, мабуть, було. Насіння дуже дороге, ще раз повторюся. От. І в стаканах, до речі, вони не дешеві, я їх продавала, великі такі рослини. Алмаз був дуже хороший, а той, що висіяла зразу в теплицю в рядки на продаж, рвану розсаду, то там я й собі ще посадила, тому що жадність, лишилася розсадка невеличка, думаю, розсажу. Там були такі довгі, ось такі, во, як ковбаска, сосиски, і скручені. До речі, їх дуже багато, в них дуже багато зернят, і то зовсім не алмаз був. Тому хочеться свою розсаду з гарного насіння мати, тому помідори, зрозуміло.
Огірки купую, Голландія, хороші, маленькі корнішони, тому насіння з них, звичайно, не збираю. Теж в стакани саджу на розсаду, і собі всі стакани висаджую, і люди купують. Тому ось баклажан. Мені показали, подивилася відео, як потрібно збирати насіння. Ось ріжу до насінин. Насінини. От вже появилися насінинки, бачите. І потім треба його гарно розімнати. Ось так. Мнемо його, аж поки не відокремлиться серединка. Ось так. Вони м'якенькі, білі взагалі дуже м'які. Прям сок тріснув уже, прям соком вилазить насінинки. Так, бачите, видно вам. І мнете до того часу, поки не відділиться все насіннячко. І потім потрібно його збирати. У миску я збираю, промиваю водичкою дуже швидко. Ну, я думала, що це дуже тяжко. Дуже, ну, навіть не думала, не знала, як це може бути, поки не побачила Гордієві, сім'ю Гордієвих. Я їх дуже люблю дивитися, дуже вчуся у них дуже багато чому. От, і, ну, от, ось бачите, все. І вони пішли вже на досточку. Ось так. Так, я доминаю його до кінця. Ложечкою вибираю насіннячка, промиваю і все, буду сушити. Всім гарного дня і мирного неба. До побачення.